Впорядкування комунальних приміщень Житомирської обласної ради Українського фонду реабілітації інвалідів незаконне, переконані у громадській організації. Відповідно до рішення Житомирської обласної ради дві тисячі восьмого року приміщення на Київській сімдесят чотири та на Майдані Соборному п'ять дріб один мали передати на баланс комунального підприємства «Агенція з питань регіонального розвитку». Втім, рішення не виконане й досі. На засіданні бюджетної комісії тридцятого липня постійний голова комісії Дмитро Кропачов нагадав про невиконане рішення і зауважив, що фонд реабілітації інвалідів заробляє на цих приміщеннях, здаючи їх в оренду. Громадські організації запевняють, ці підприємства, які працюють за цими адресами, зареєстровані на праві власності самої організації і працюють на її користь.
Тут немає оренди, тут немає сторонніх підприємств, тут немає жодного договору на орендне оплатне користування. Тут виключно перебувають інваліди і виключно перебувають наші організації, які працюють, створюють робочі місця, виплачують інвалідам заробітну плату.
Член правління організації Анджей Климчук також додає, Житомирська обласна рада вже декілька років намагається позбавити їх приміщення і в той же час щороку визнає законність діяльності організації та видає відповідні дозволи.
Тому нонсенс, якщо видається дозвіл на пільги саме за даною адресою, як можна стверджувати в подальшому, що цієї організації тут немає, коли при видачі пільги дійсно проводиться перевірка документів і перевірка легітимності саме подання документів і отримання такої пільги.
Директори підприємств, які працюють на Київській сімдесят чотири, запевняють, ці компанії зареєстровані на праві власності громадської організації, а вивіска «Двері Білорусі», щодо якої у членів комісії виникли сумніви, це лише назва бренду, який постачає продукцію.
Мы продаем эту продукцию. То есть это не обязательно, что человек э, с группой, он не может передвигаться или он не может консультировать людей. Э, Мы платим своевременно зарплаты, мы вкладываем в развитие, мы даем какие-то э, помощь, э, с- ну и таким вот образом помогаем людям с ограниченными возможностями.
Директор підприємства «Нікотех» додає, позбавити громадську організацію приміщення значить позбавити інвалідів робочих місць.
Предприятие «Никотех» работает больше пятидесяти процентов инвалидов. восемь человек работает, из них шесть человек инвалид. Как бы мы находимся здесь, и как бы сейчас выгнать нас на улицу — это просто нецелесообразно.
Члени бюджетної комісії вирішили надіслати громадській організації лист попередження та доручити комунальному підприємству «Агенція з питань регіонального розвитку» укласти договір на охорону даних приміщень. У Житомирській обласній раді Українського фонду реабілітації інвалідів побоюються силового захоплення їх приміщень і в той же час налаштовані до останнього відстоювати свої права.